Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про підлітків, а саме про те, як проводити терапію з підлітками, з батьками чи разом сімейну терапію, і що нам допоможе обрати правильний спосіб взаємодії. Коли звертаються батьки і підліток, це, звичайно, така найкраща частина історії про взаємовідносини між батьками і підлітками, де можна зустрічатися, наприклад, окремо з дитиною на одну зустріч, окремо з батьками, почути їх, зрозуміти точки перетину і точки, в яких вони не можуть знайти для себе спільну мову, і зробити так, щоб дитина і батьки приходили разом і вести це як сімейну консультацію або сімейну психотерапію. Зазвичай це ефективно, це класно, це по-домашньому, і є дуже багато моментів, які зможуть допомогти цій сім'ї ще більше зібратися разом проти тієї проблеми, яка в них є. Тобто вони ще більше будуть тісніше дружити один з одним і допомагати один одному, усвідомлюючи, що є проблема, і вона не в них, не в татові, не в мамі, не в дитині, а в тому, як вони розуміють якісь слова, як вони сприймають чиюсь точку зору в сім'ї, і як зробити так, щоб вони вміли правильно комунікувати. Тому сімейний вид роботи – це буде один з найкращих. Але, можливо, і найрідших, тому що так на практиці буває доволі рідко. Якщо ж приходить просто батько чи мама, чи батьки і кажуть про те, що в дитини є проблеми, що дитина веде себе погано, що на неї всі жаліються, що вона не може знайти собі друзів, що погані оцінки і багато-багато якихось речей, і ми бачимо, що основний момент він знаходиться все ж в особистості підлітка, а не в тому, що батьки не можуть знайти взаємодію, бо це крім сім'ї розповсюджується і на інші частини її життя, соціальної її активності та інших видів діяльності. Тому ми кажемо батькам, що ми працюємо з підлітком, і вся робота буде спрямована саме на особистість, на розвиток цієї особистості, на прояснення причин, на встановлення довірливих контактів, на можливості комунікаційної зрілості, на емоційний, на соціальний інтелект. І вся ця робота буде безпосередньо проводитися з підлітком про його особистість. Батьки ж в цьому випадку будуть отримувати якусь інформацію від вас, про те, яку інформацію вони будуть отримувати, ви з ними домовляєтесь окремо, проговорюючи це із дитиною.
І надалі ви починаєте працювати. Раз на 5, 7 чи 10 зустрічей з дитиною, в залежності від ситуації, від напруженості, від серйозності того, що відбувається, і наслідків з тих подій, які вже відбулися, ви визначаєте, через який термін, через якийсь час, там 3, 5, 7, 10 зустрічей, ви з дитиною ви зустрічаєтесь і робите батьківську зустріч з безпосередньо мамою і татом. Для того, щоб ви могли підсумувати роботу, сказати, що було зроблено, що ви побачили, що ви знайшли, що могло вилізти з того, що не було в першому наближенні видно і так далі. Але тут важливо дуже пам'ятати психологам про інформацію, про таємницю цієї інформації, яку дає дитина, і не намагатися відразу розповісти батькам все, що відбулося у вас на зустрічі. Це неправильно, це нечесно, це рано чи пізно підірве довіру дитини не тільки до вас, як до психолога, але і дитини до дорослого взагалі, і в принципі, зокрема до психологів. Тому, як краще всього зробити, ви можете сказати, наприклад, я так роблю, що я батькам не передаю інформацію, яку чую від тебе чи від вас, в залежності від віку і від того, як ми домовилися з дитиною, я до неї на ти чи на ви. Але ти можеш передавати їм все, що будеш вважати за потрібне. Я батькам даю інформацію виключно про те, в якому стані ти зараз знаходишся. Тобто, чи це депресивний стан, чи це апатичний, або які напрямки роботи в нас з тобою, які ключові проблеми я бачу. Це не буде виходити безпосередньо з твоїх слів. І все те, що ти мені розкажеш як конкретні ситуації, не буде передано батькам. Тобто це висновок, а не розкриття інформації, яка є для мене таємною, тобто я тільки її зберігаю і більш ні з ким не ділюсь. Ти можеш ділитися будь-чим. Ну, ви можете вибрати якийсь інший шлях для себе, але мені подобається працювати саме так. Ще одним варіантом є ситуація, коли батьки чи хтось з батьків звертаються до психолога з проблемами зі своїм підлітком, але при цьому зазначають, що підліток не зацікавлений у співробітництві з психологом і він не піде на такі зустрічі. Тут вже що ми в першому наближенні бачимо? Ми бачимо, що немає контакту, немає довіри між батьками і підлітком. Тобто тут уже пішла глибока прірва між ними. І підліток не тільки не співробітничає з психологом, а він в першу чергу не співробітничає з своїми батьками. Він відмовляється налагоджувати ці стосунки. І найголовніша задача наша в тому, щоб ми з'ясували причини оцієї амбівалентності почуттів до батьків саме підлітка. Для цього ми говоримо з батьками і намагаємося зрозуміти характер їхніх побоювань чи їхніх скарг, а потім все ж просимо дитину, якщо все ж таки це можливо, прийти одному чи одній назустріч хлопчику чи дівчинці і розпитати, як так сталося, що дитина настільки зараз стоїть в такій позиції непогодження, незгоди, неможливості якогось контакту з батьками і співробітництва. Якщо вдасться такий контакт з дитиною і безпосередньо з батьками, далі можна показувати їм спочатку працювати, верніше не спочатку, а паралельно працювати з батьками, працювати паралельно з підлітком, або це можуть бути два різних психологи, один для дитини, інший, наприклад, для батьків, або ж буває так, що й кожному з батьків потрібен свій психолог. Тоді спочатку ми пропрацьовуємо кожні травми, переживання кожного з членів сім'ї, образи, очікування, невиправдані, розчарування і так далі. А потім ми намагаємося дати їм максимальну кількість можливих рецептів, скажімо так, варіантів спілкування, побудови цього спілкування, знаходити спільні точки, на яких можна миритися. Тобто ми цю взаємодію намагаємось налагодити. Ми їх зближуємо один з одним. Оце наша задача. Тобто основна задача, не дивлячись на те, що прийшли батьки і сказали, от він нас не слухає, або там поводить себе погано, не прийшов ночувати, чи ще щось, чи напився. Наша головна задача – їх з'єднати, щоб вони могли один з одним говорити. І тоді, можливо, всі ці прояви, скоріш за все, вони просто десь подінуться. Такі прояви негативної поведінки, тому що дитина бореться з ними і вона відмовляється від співробітництва. А значить, батьки вже десь накосячили, ну фактично, як і дитина. Тобто тут уже більш глибокий процес. Ще один варіант, коли батьки звертаються або один з батьків звертається за допомогою про свого підлітка, а потім в процесі розмови прояснюємо для себе, що насправді питання не в підлітку, а в самому татові чи мамі. Що вони або не пропрацювали свої якісь частини, які мали пропрацювати в підлітковому віці і в дитячому, сепарації, індивідуації, становлення себе як особистості. І тепер вони актуалізувалися в дитині, тому що зараз ця дитина проживає. І зараз, вірніше, не так, актуалізувалися в дорослого знову, тому що його дитина зараз так проживає цей етап.
Або ж це речі, які пов'язані також з батьками, як травматизація, переживання, страх того, що дитина виросла, що немає більше маленької дівчинки чи хлопчика повністю залежного, що він чи вона скоро вилетить з гнізда, що вони будуть більше батьки не потрібні своїй дитині і так далі. Тобто це питання не до підлітка, це питання саме до батьків. В такому випадку ми можемо протестувати, зробити консультаційну зустріч з підлітком, щоб переконатися, що там все гаразд, і працюємо безпосередньо з тим з батьків, хто звернувся і для кого ця ситуація зростання і становлення дитини є фактично нестерпною, не дивлячись на всю любов до цієї дитини. І нарешті одна з таких найскладніших ситуацій, коли підліток не просто відмовляється йти на консультацію до психолога, не просто воює з батьками, а він воює з усіма дорослими. Він не сприймає дорослих людей взагалі як тих, кому можна довіряти чи з ким можна мати справу. І він впевнений, що його обдурять, що всю інформацію зіллють батькам і багато-багато чого. І тоді приходять батьки, і ми намагаємося прояснити, вияснити в батьків, який вклад саме їхній був в те, що така поведінка і таке ставлення до дорослих сформувалося в дитини, і хто на нього вплинув. І ми в цей час працюємо з батьками. Якщо дитина колись схоче, чи колись ми настільки доростимо цих батьків, що вони зможуть, принаймні, вмовити дитину прийти до психолога, до вас чи до когось іншого, кого ви порекомендуєте, бо підліток може не погодитись прийти до того психолога, якого обслуговуються його батьки. Відповідно, ви можете сказати про те, що батьки, треба працювати з вами, давайте ми будемо робити певні зустрічі, і потім ми все ж таки будемо намагатися знайти контакт, але прийдеться знаходити вам цей контакт і вам подавати руку, і вам подолати всі свої образи і йти на контакт з дитиною. І тоді, можливо, це може призвести до хороших зрушень, і навіть до того, що не тільки ваша ситуація сімейна владнається, але ще й дитина стане більш міцною і більше довіри в неї появиться до дорослих, до людей взагалі і до світу. Ось такі є варіанти, як ви можете працювати з батьками та підлітками, які звернулися до вас із тим, що в них є проблеми чи конфлікти, чи якісь ситуації, які б вони хотіли змінити. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, якщо вам цікаво те, про що ми говоримо. Задавайте питання, давайте свої теми, ми обов'язково про них поговоримо. Дякую за увагу і до побачення!